Вітаю! Ну, ви знаєте оцю тезу, яку я постійно говорю, що є <laughs> падлюки, які за війну, але проти своєї безпосередньої участі у війні. І ось тут скандал міжнародний. Віце-прем'єр Італії сказав Макрону вдягнути каску, узяти гвинтівку і самому їхати до України. А цікаво те, що Франція вже викликала посолку Італії до Міністерства закордонних справ на пояснення. Ну, я коли цю новину поставив, то я, власне, Макрону рекомендую те ж саме: взяти гвинтівку і їхати до України. Тут пройти навчальне тренування в навчальному центрі. Можливо, навіть центр обстрілювати не будуть. Ну, Путін буде знати, що Макрон там. А це воїн, воїн ще той. І, можливо, все буде добре. От Кіт Келлог, коли в Києві, так не обстрілюють, слава Богу. Можливо, і Макрона. За Макрона теж домовляться. Ну, якщо серйозно, ну, давайте ще один жарт, бо ця тема мене реально дуже драконить. Якщо Макрон хоче викликати мене до свого Міністерства закордонних справ, я теж можу приїхати і теж Макрону все поясню. Бо, на мою думку, я спостерігаю за тим, що Європа насправді не хоче зупинки війни в Україні. Вони роблять все, щоб війна в Україні не завершувалась. Вони багато говорять, вони багато обіцяють, вони дають надій дуже багато українській владі. Але коли справа доходить до реальності, то ми бачимо, зброї немає, нам дають лише кредити, нам не списують борги, нам не дають сучасних видів озброєнь, нічого немає. Заводів не будують для нас, ну нічого немає. І це велика проблема. Велика проблема, адже довіра. Має бути довіра до європейських партнерів, а довіри як такої немає. І довіру можна перевірити дуже легко. Береш гвинтівку, видамо каску і вперед на передову. Чи ти сам не хочеш? Проблема в тому, що і в Україні дуже багато людей, які відправляють інших на фронт, які говорять про війну до безкінечності, але самі вони не на фронті. І близькі їхні не на фронті. І чоловіків своїх десь ховають або повивозили за кордон, і дітей своїх повивозили за кордон від гріха подалі. А буває таке, що й самі виїхали. І звідти, біля Ейфелевої вежі, роблять сторізи, записи на фоні українського прапора, або якщо ще є Ейфелеву вежу підсвітять в українські кольори, роблять відео про те, як потрібно воювати. То приїжджайте і воюйте. І Макрон, до речі, може разом із собою взяти канцлера Німеччини, який заявив, що з 10 кілометрів шляху до миру в Україні пройдено лише 200 метрів. Канцлер Німеччини Мерц. От мені цікаво, а як він це міряв? Сам проповз ці 10 кілометрів. Як він це міряв? Чому 10 кілометрів?
Чому не 100 кілометрів? Давайте світовий рік хай буде. І чим більше таких мерців, тим оці 10 кілометрів можуть розтягуватися. Далі. Президент Фінляндії Олександр Стубб. Путін збирається воювати мінімум до осені, заявив Стубб. Ну, питання, а звідки Стубб це знає? То йому сам Путін сказав? А може, Стубб це дізнався, коли з Трампом в гольф грав? Та так грав, що, ну, взагалі-то Трамп навіть не впізнав Стубба. <laughs> Сказав йому, ви там краще виглядаєте, ніж десь. Отакі європейські лідери. У мене є великі сумніви, що вони хочуть завершення війни в Україні. І проблема не в тому, що у них є якесь бажання воювати. От було би непогано, якби в них було бажання воювати, але в них немає бажання воювати. У них є бажання купувати дешевий газ, дешеву нафту, дешеві корисні копалини, дешеві мінеральні добрива і так далі. Все дешеве. Бо Російська Федерація під санкціями, ну, фактично змушена торгувати своїми ресурсами дешевше. І Європі це вигідно. Європі це вигідно. І коли в Україні, ось ми бачили там про нафтопровід «Дружба», і всі розповідали про те, що ось подивіться, Орбан і Угорщина знову сваряться на те, що розбомбили українці нафтопровід «Дружба». А ви нафтопровід сам бачили? Ви бачили, що він іде до Праги, що він іде через Польщу, що він іде аж до Німеччини. Ви це бачили? Тому коли розповідають, що от Угорщина залишилась без нафти, то справа не тільки в Угорщині. Вся Європа споживає російську нафту і російський газ в величезних обсягах. Задешево. Так, як не продає ніхто. Ні Саудівська Аравія, ні Катар, ні тим паче Сполучені Штати Америки. І в такому світі ми живемо. Їм вигідно. Їм вигідно. А тому Макрон буде говорити все, що потрібно. Він буде навіть говорити про направлення війська. Вони все будуть робити для того, щоб ми мали надію на військовий успіх в цій війні. Звісно, що на цьому фоні Дональд Трамп виглядає дуже дивно. Адже Дональд Трамп каже, що військового рішення немає. І давайте спробуємо домовитись. А як же домовитись, коли умови дуже погані? І це правда, умови дуже погані.
І на цьому фоні такі люди, як Макрон, виглядають героями, лицарями. Вони не кидають Україну на погані домовленості. Вони кажуть: ні, ми не будемо так домовлятися. Україна не заслуговує на таку несправедливу угоду. І я з ними абсолютно згоден. Але проблема в тому, що ці люди нічого робити не будуть. Уявіть собі сусіда, який вам розповідає про те, що начальник у вас на роботі несправедливий, дає вам малу зарплату, принижує вас і так далі. І цей сусід каже: давай, давай, ти там на роботі, там скажи начальнику, що він балбес, давай, скажи йому, скажи йому, що ти не будеш на таких умовах. І ви йдете і це робите. Потім ви залишаєтесь без роботи, без перспектив, приходите до свого сусіда, а він у вас директор великого підприємства, кажете: слухай, друже, візьми мене на роботу, бо я он там, ну, коротше. А він каже: та я тобі розкажу, як знайти роботу. Я тобі розкажу, як подати резюме. Я тобі розкажу, як написати резюме. Ви йому кажете: так, ну в тебе ж є місця. Візьми мене на роботу. І вам будуть обіцяти, обіцяти, обіцяти. Але допомагати не будуть. Ось так сьогодні виглядає Європа, на мою точку зору. Можу помилятися, поправте мене в коментарях, напишіть ваше спостереження. Можливо, ви щось в Макроні, в Стубі, в Мерці, можливо, ви щось бачите в них таке, чого не бачу я. Можливо, я помиляюсь в своїй позиції відносно оцих європейських лідерів. Але мені здається, що для них війна в Україні дуже вигідна у всіх розкладах. Чекаю на вас в коментарях. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Можна стати спонсором нашого каналу. Нас це також мотивує на подальшу роботу.